Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C, Універсал, по-моєму, шостий рік. Мотор 1.9 дизель, коробка автомат. Пригнали з основною проблемою. Це не працює пічка. Взагалі, кажуть, не працює. Не працює пічка, як тільки вона перестала працювати. Перестала працювати підсвітка в салоні. Дверку відкрив, нічого не працює. Ну, основне це пічка. Ну і окрім цього, лампочки якісь не працюють, стойки поміняні на прості, треба, щоб помилки не було. Парктронік начебто працює. Коротше, сказали, що треба, мабуть, ще поміняти модуль. Чому? Тому що світиться АБС ЄСП. Плюс ще чек по мотору з'явився і машина в аварії. Коротше, багато-багато-багато всього. Пригнали, попросили відремонтувати. Погнали! Підключив діагностику почитати помилки, бо машина ледве їде. Світиться чек на педаль акселератора, взагалі не реагує ніяк. Їде тупо на холостих. Зараз подивимося, що їй не подобається. Підсос повітря. Щось ругається на ЄГР. По трансмісії. Передній правий датчик швидкості. Ну, це стойки, понятно. Зрозуміло. Парктронік не працює, динамік. Всі парктроніки передні, праві. Обрив. Що у нас далі? Задній лівий фонарь не працює, задній правий заднього ходу. Ближній. Коротше, тут треба багато дивитися. Омивач відключений. Низька напруга мотору. Це та й за чого приїхала машина. Ну, давайте помилки зараз почищу. Чи машина поїде, чи ні. Я не знаю, як вона до мене доїхала.
Низька напруга датчику температури вихлопу. Передній правий датчик швидкості. Що із-за цього може бути в аварії? Ну, навіть не газується. Ледве набирає оберти на холосту. Може, і за ЄГР. Вирішив все ж таки ще раз зробити діагностику перед тим, як її лізти, щось робити. Значить, у нас одна помилка. Бачите, по датчику температури обрив. Низька напруга датчика температури Exhaust газ, це вихлоп у нас. Так, ну і машина взагалі не газується. Давайте подивимося. Я хотів подивитися параметри роботи мотора. Бо той датчик нам, в принципі, він не має впливати. Так, натискання педалі машина бачить, тому проблема не в педалі. Ще може бути таке, я не знаю, може хтось щось робив, Євро 2, знаєте, чи помилки потер, тому не все показує. Так, швидкість показує. Так. Розрахований потік повітря. 6000 кілограм, це як? І поточні показники мінус 9. Це може у нас розходомір не працює? Ну, давайте я його відключу. Так, ну ось наш розходомір. Що він у нас показує? Потік повітря сюди, він хіба сюди має йти? Він має в цей бік іти. Так може його просто неправильно наділи. Давайте я фішку зніму. Зняли фішку. І подивимося, чи це якось нам допоможе. О, машинка вже газується. От так і має працювати. Тільки тепер треба по розходоміру подивитися. Може навпаки переставити, і ми відремонтуємо все. Ось так має стояти розходомір. Повітря має йти від повітряного фільтра у двигун. Ось стрілочка. І фішку тепер зручніше знімати, бо стопор знизу був. Тут все зажав. Давайте перевіримо. По ідеї, машинка у нас вже має нормально працювати. Оце ж не діло було.
Це, по-моєму, таке зробили. Власник казав, що начебто ТО робив. А якщо робили ТО, фільтр міняли. Могли розходомір зняти. Так, заводимо. Завели. Машина газується при надітому розходомірі. Давайте подивимося параметри. Ну, бачите, і параметри тепер у нас працюють. Так, і помилки давайте подивимося. Видаляємо все. У нас по вихлопу залишилась помилка. Вона зараз з'явиться. Чи не з'явиться? З'явилася. Так, з цим зрозуміло, машина хоч тепер уже газується і переміщається. Поїхали далі. Дивитися, які у нас залишилися помилки, окрім мотора. Передній правий датчик швидкості. Це треба їхати до хруща на підйомник. Це у нас що, CDC. CDC ми просто відключимо, щоб не світило на приборці. Парктронік, низька напруга. Лаудспікер. Коротше, до парктроніків можна не лізти. Це стандартна болячка. Лампи треба поміняти. Задній правий хід. Задній лівий реверс. Там власник привіз ще тримачі ламп нові. Їх треба буде поміняти разом з лампочками. Так, омивач відключений, зрозуміло. Оце нам треба подивитися помилка. Перевірку зробити. Низька напруга мотора обдуву. Мені щось здається, що це якось пов'язано з запобіжниками. Мені так здається, бо і світла нема в салоні. Давайте. Це друга помилка, по якій машину пригнали, тому нею зараз займаємося. B019502. Відкрив ведену діагностику. Вона нам каже по цій помилці, що це у нас піни 6,7 фішки XC25, блока клімата. Каже, перевірте для початку 23-й запобіжник. Але якщо з ним все добре, то рухайтеся далі. Давайте 23-й глянемо. Ось наш 23-й запобіжник. І він цілий.
Треба далі лізти. Пробігся по запобіжникам, знайшов, що 12 на 10 ампер перегрівший. Замінив його. І у нас з'явилося світло. Зараз я гляну, що це за запобіжник такий, бо я його одразу на схемі не побачив. І будемо дивитися, за що він відповідає у нас, окрім світла. Є такий запобіжник, він тут має бути 12 на 15 ампер. І він у нас відповідає за подачу живлення load cut-off. Подачу живлення на блок БЦМ. Що тут також 7 йде, 9, я не знаю, чому так зроблено. Ну, явно не зрозуміло, що воно за світло відповідає. І помилка у нас по мотору все одно залишилася. Ось наш моторчик на схемі. У нього є окреме блок керування, на моторі стоїть. Це може бути або мотор непрацюючий, або цей блочок керування. У мене раніше вже була ситуація, відео, коли приїздила машина і там постійно працював вентилятор. 3.2, по-моєму, була машина. Так от там була заміна цього блочка. А у нас в даному випадку помилка, що взагалі немає зв'язку. Ну і власне казав, що щось вентилятор там тарахтів, там ще щось було. Тому я думаю, нам треба лізти до вентилятора, знімати його і перевіряти. Машинка вже їде, розганяється досить швидко, але до 60 км на годину. Після 60 починає буксувати коробка. Ну і у нас є помилка по АБС ЄСП, тож коробка в аварії. Треба спочатку ремонтувати АБС і вже після цього перевіряти, як машина буде їхати. Пригнав Вектор до Богдана на підйомник. Ну і ось такий результат перевірки АБСу. Фішки одірвані. Тут відгнивши, я не знаю, що трапилося, за що зачепило. Воно один пін стерчить. Ця фішка обламана. Вон пін був. Коротше, ця кусок проводки заміна. Тут ступиця заміна, фішка одірвана. Чому заміна ступиці? Тому що я вам прикрутив все, якби напряму підключив. І опір показує 450 кілоом, має бути більше 500 по тісу. Там взагалі, по-моєму, мегаоми мають бути на тому датчику. Датчик показує високу напругу. Тому замовив датчик АБС, замовив до нього фішку, оцю перехідну. Чекаю, завтра має приїхати, завтра буду міняти. Ну і вентилятор, який не працює.
Підкидав, воно лежать реле керування вентилятором. Одне не робоче взагалі, те, що було на машині, а друге підкинув, у мене було на складі. Воно теж не робоче, воно постійно крутить вентилятор. Тому цю штуку теж замовив, буде разом з вентилятором. Тоді і буду міняти. Що, чекаю завтрашнього дня тоді. Сьогодні, може, лампочки ще поміняю. Почав працювати зі світлом. Зняв уже ліву фару, задній фонарь. Значить, оце тримач старий, бачите, поплавлений. І за цього, відповідно, помилки заднього ходу. Зараз будемо ставити один майже новенький. Нові лампочки одразу поставимо сюди. І все буде гуд працювати. Зняв обшивочку. Цей фонарь вже поставив назад. Тут зняв обшивочку. І буду зараз перевіряти ще ці лампи. Вон одну вже викрутив. Тут, бачите, теж класика. Підгорівши контакт. Зачищаємо, підгинаємо і перевіряємо лампочку. Ну, заміню на нову, щоб 100 раз не лазити. Друзі, щоб ви розуміли, як міняється вентилятор. Це вид знизу. Там повно в самих віддалених місцях саморізів, які треба викрутити. Там ще один треба. Бачите, там ще один не закручений. Оце в позі лежачи при моїй комплекції та вазі майже 140 кг міняю вентилятор. Щоб я колись ще погодився міняти, по-моєму, я вже таки казав, що я не хочу це робити. Ну, 3,2 я міняв. Ну, вентилятор, добре, що перевірив перед тим, як ставити. Вентилятор працює. Тож зараз закручую все і вилажу звідси. Фух, нарешті все зібрано. Мене дружина в такі пози не ставила, як ця машина. Давайте перевіряти вентилятор. Так, по світлу поміняв вчора всі лампочки. І та ліва задня, що не працювала, габарит. Я вже казав колись у відео, що якщо лампа була перегоріла, потім заставляєте нову, нічого не відбувається. Зняв фішку з клеми акумулятора, щоб живлення з блоків пройшло. Надів по новій. Як бачите, помилок немає ні тут, ні тут. Перевіряємо клімат наш. О, дує. Так, крутілка у нас працює. Навіть крутілка працює.
<clears throat> Синхронізація не працює, треба буде пропаяти. Ну, крутілка ще поки жива, її не буду чіпати. Поки ще працює, сильно не проскакує. Тепер можна власнику діток возити. Бо це взагалі тут я їздив на цій машині, халадрига жутка була. Рухаємося далі. Для того, щоб зробити АБС, нам треба знову потрапити до Богдана, щоб піднятися на підйомник. Зараз поки що світла немає, то чекаю. Думаю, чому мені датчик показує низький рівень? Або там низький рівень, датчик навіть не покривається. Треба долити. Долив 1,5 літра антифрізу. Все, не світиться тепер. Ще одна лампочка не світиться. Залишилось прибрати три. Поки їхав, знову загорілося. Треба перевірити, може там його більше нема. Що у нас тут? А тут у нас повно піни. Цікаво чому. Треба у Богдана Хруща запитати, він по дізелям шарить. Поки був вільний час, вже ввечері побачив, що не можна ввечері їздити без світла. Одна лампа ліва не працювала, то вже познімав, зняв бампер, скинув фари, поміняв ближнє в обох фарах, поставив, щоб не лазити двічі. Ну і зараз дозбираю бампер і перевірю. Зараз обидві лампочки працюють, але поки їхав від Хруща додому, спіймав он помилку по AFL. Давайте почитаємо, що це. Це при тому, що поворотні лампи кутові, вони працюють. Роблю діагностику. Прочитав помилки. Ось наша помилка по лівій фарі. Це заїдає механізм повороту фари, і за цього з'являється помилка. Я думаю, що ми її просто в приборці приберемо, бо, не знаю, навряд чи цю фару хтось полізе ремонтувати чи міняти. Тож зараз буду все ж таки читати Карпас, який хотів. Карпас вже вичитав, зайшов в приборку. Давайте щось приберемо. Що у нас тут? CDC приберемо, щоб воно нам не маячило. Парктронік хай буде. Круїз у нас є. І давайте AFL приберемо, щоб теж не маячив. Все інше залишаємо як є і програмуємо.
Програмування успішне. Як бачите, вже немає. А це кермо з'явилося, бо я програмував. Так, помилок немає, залишилося у нас тільки, ну, рівень. Я не знаю, я долив, зараз рівень є. Піна, мабуть, тому що в системі якась гидота залита, не знаю. Можливо, треба міняти, промивати. Це вже, я думаю, що без мене повирішують. Ну, АБС, ЄСП завтра буду Богдана Хруща міняти. От, а так, ці помилки поприбирали, лампочки поміняли, з лампочками зараз все гуд. Замінили датчик АБС, вже збираємо, перевірили, все працює, помилки по АБС немає. Будемо виїжджати і перевіряти, чи у нас запрацювала нормальна коробка, чи у нас пропало обмеження, що після 60 на нейтраль. Помилки по АБС пройшли, але машина не їде після 60. Вона тупо буксує. На жаль, тоді прийдеться ще в коробку лізти. Поспілкувався ще з замовником, значить, по машинці з ключиком, там, де датчик температури вихлопа, поки що не чіпаємо, бо тут з коробкою проблема, треба щось робити. По датчику рівня омивайки, тут пішов, був якось, масло пішло в систему охолодження через маслоохолоджувач, теплообмінник, як то кажуть. От, і після цього систему треба вимивати, ну і цей датчик міняти. Ну, це теж залишається на після того, як система буде помита. По моїм роботам начебто все. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!